Я ж не казав, що їх потрібно знищувати, потрібно топити і спалювати. Російський пропагандист і відвертий українофоб Антон Красовський знову заговорив про знищення українських дітей. Про це він заявив в одному з інтерв'ю для російських ютуберів.
Ты либо не христианин.
Я же не сказал, что надо их убивать. Хотя я сказал, что надо топить и жечь.
<laughs> Да, было такое.
А у тебя изменилось отношение с тех пор к украинским детям?
Нет.
Так він довів, дотепер вважає, що українських дітей потрібно знищувати. Мовляв, його думка не змінилася. На такі слова обурливо відреагували не лише українці, а й зрадник Ілля Кива. Він назвав Красовського нацистом, мовляв, така заява провокативна і розпалює ненависть. Ба більше, колаборант написав, що українці начебто невід'ємна частина російської цивілізації. Нагадаю, раніше в одній з програм на каналі РТ Красовський заявив, що потрібно топити в річках і спалювати в будинках українських дітей, які не люблять Росію. Красовського звільнили з РТ, а сам він публічно попросив вибачення, заявивши, що його понесло у прямому ефірі.